Світові, усім. Важливий крок Єврокомісії – анонсовано новий санкційний пакет. Я дякую, що зосереджений цей вісімнадцятий пакет на російських енергоресурсах і банках. Правильний напрямок для тиску. Але ще потрібно наповнити цей пакет сильними деталями. Здатність Росії продовжувати війну дорівнює здатності продавати їхню нафту і обходити фінансові бар'єри. А саме тому треба максимально обмежувати російський танкерний флот, їхні технологічні можливості видобутку і переробки, а також робити все, щоб ціна російської нафти була нижче, ніж вони можуть витримати. Кожен з партнерів знає, який прайс-кеп потрібен – тридцять доларів, не вище. Такий ціновий рівень означатиме реальний тиск на Росію. Вони мають бути змушені шукати миру. Інших мотивів там не розуміють.